І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Калібр на D B V сто п'ятдесят два, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, бачу номер, номер вісім тисяч тридцять чотири, так? <laughs> Конструкторське бюро. Дивіться, я, е, ну, давайте так, чесно скажемо. Всі, напевне, ну, більшість танків із конструкторського бюро, у нас в реплеях від підписників, їх багато бої, на них багато боїв. Отже, вони подобаються, отже, вони класні, отже, вони імбіщенські, так, я розумію. Але треба на них багато ресурсів витратити. Це мінус, звичайно ж, так. Але плюс в тому, що якщо ти витратив, то ти знаєш вже, на що ти витратив. Хоча ніхто не знав, що це за ПТХ, так? <laughs> Але погравши на ній, ми бачимо, що побачили ми багато боїв, я ще раз повторюся, і побачили, що це імбіще. В чому його імбіще? Давайте знову ж, чесно так, ми вже вияснили, що гармата, от е, імбіщенська гармата, вона по комфортності, по точності, по влучності, по перезарядці і по альфіщу. Так, дивіться, яка у нас альфіще під дев'ятсот вилітає. <laughs> Це просто шикарно. Так, можна знівелювати тим, що у нас картонний картон. Але, ну, в принципі, так, якщо ось навіть подивившись наші бої в реплеях від підписників, від наших, ну, скіліщ так неймовірних, фантастичних, так, і в тебе вже теж скіліще піднімається, і ти вже знаєш, як на ньому грати. Поки я розповідав тут чудові та цікаві історії, D B V сто п'ятдесят два наш вже настріляв три тисячі двісті. Від однієї поки що позішн стрільнув. Тут іще, знаєте, так, ну як знівельовується? Знівельовується у нас бронюванням, те, що у нас немає, в принципі, бронювання. Але в нас є маневреність, він легкий, не, ну, нема багато бронювання. От, наприклад, Яга. Яга повільна, такий великий бос. Він поки доїхав до позішн, він з неї вже нікуди не виїде з цієї позішн. Він буде там собі натанковувати або пострілювати, але ще спробує на ньому влучити. Так? Перезарядка довга-довга, так, альфіще там вилітає. А тут раз стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав. <laughs> Все, в принципі, так як книжка пише, так скажемо. Чудово. Ну, на дальніх дистанціях битися нам з Ягою — це ще те задоволення. Давайте згадаємо, скільки в нас тут пробиття. До речі, я хотів побачити на цій ПТСі саме на перевалі бій. Ось ми його і побачимо. Давайте подивимося, пробиття на комуляках у нас триста тридцять. Ну, на поліпшених, на десятці, не так багато, в принципі. Так, бачимо, що з Ягою у нас проблеми.
А ось бронебійні двісті вісімдесят один, шкода від пострілу вісімсот, бачимо, от під дев'ятсот у нас вилітало з бачатальйона двадцять п'ять Т. Чудово. Так, я думаю, там треба повернутися, <clears throat> тих наглюк повбивати з льодовика, бо ну, там кличуть на допомогу наші братіші. Зараз повернемося, швиденько там їх вихлопушимо, і все повинно бути чудово по бою. шість п'ять у нас по бою в нашу користь. Е, перевага по ХП поки що у суперників, але невелика перевага. Граємо в топовому топі, ну маємо право пограти в топовому топі хоч раз в тиждень. Так? <laughs> Чудово, виїжджаємо, виїжджаємо і теж з-під тишка. Виїхав, стрільнув, від'їхав, виїхав, стрільнув, від'їхав, перезарядився, перезарядився. Тут вже бачимо у нас в оточенні, і з містка вже суперники прориваються. Кличе на допомогу там уже і бачат. Тут е, відвернувся Індіан, поїхав бачату допомагати. Ну, Фош Б там стоїть. На нього звернув увагу Еміль один і був за це нахлопушений. Чудово, перший ворог прихлопушений. три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять настріляно. По льодовику, по-моєму, тут більше нікого і немає. Повертаємось або можемо стати на імбополочку тут біля бази і теж вихлопушити таку цих наглюк. Хоча можна, ну, не зразу вихлопушити, а просто їх надхлопушити, щоб вони вже надхлопушені знітились і вони вже почали тікати, кликати на допомогу. А вже напевне, що вони будуть більше в деф зараз грати, тому що дев'ять п'ять рахунок в нашу користь. Все чудово у нас по бою, тут нічого не вдалося. Хоч, хоч ніхто їх там, в принципі, і не зустрічав так сильно на льодовику, але і в них нічого не вийшло. Дуель на дуель у нас з Марсом надхлопушив, так як я й казав, і він вже надхлопушений, знічений, поїхав кликати на допомогу <laughs> братішів свої. Так, ще одна дуельна дуель. Відступає. Юдес. Теж надхлопушився. вісімсот сімдесят. А з Марса дев'ятсот вибив. Почекай. Плюс-мінус. Скільки там відсотків повинно? У нас вісімсот шкода від пострілу середня, а вилітає дев'ятсот. <laughs> Ну, на сто більше. Ну, це вона така у нас гармата. Так, де, де Б В теж суперників там, він такий фуловий-фуловий, ну він не бився ні з ким, бачимо. Він там стояв весь бій, прикривав своїх братішів. Марс поїхав. Е, поїхав, е, вже там попросив у нього допомоги, і, можливо, він там навіть і зашкірився за тим імбокамінцем, так?
А ну, ось, ось ти отримав своє. <laughs> За те, що стояв весь бій. Так, в цей момент бачимо наш бачатик дванадцять Т попер е, вже на базу суперників. Там в оточенні ха ве ка тридцять е, на кейліні, я думаю, його зараз ви-, вихлопушать. Яга там стоїть, тримає поки що оборону. Ну і на гірсі там бачили лише Джісора, але я думаю, що там іще хтось є, прикриває. Поїхали, братіш, ти там браніщем своїм продавиш, плюс барабан, а ми вже будемо дохлопушувати. У нас там ще з Ягою, а ось ха ве ка, я думаю, він там, то точно він втік. Він вже на базі своїй. Так, будемо вихлопушувати зараз. І у нас, а, у нас з Д Б В суперником е, свої, так скажемо, справи. І з Ягою. Яга там, ну, довго ми не могли його там пробити, багато разів стріляв. Ось вона, а вона зустрічає, <laughs> оце встиг стрільнути. Чудово, три вороги знищено. сім двісті п'ятдесят два настріляно. Їдемо вже в повному оточенні суперників. Марс теж, напевне. А мені щось здається, що Марс не на гірці, а десь він там аж зашкірився, там, де з-, е, зазвичай артилерія шкіриться в кущиках, так? Ну, бо кущик. Може бути. Я думаю, що так. А ну, ось він. <laughs> Там за камінцем сховався. Він дивіться, як злякався. Він тоді був надхлопушений, і він злякався, аж втік туди, аж в самий куточок. Help me, кричить, там, допоможіть, до побачення. <laughs> Не встигли допомогти. Так, і чотири вороги знищено. І вже майже вісім тисяч настріляно. Теж така невеличка дуельна дуель, я думаю, що переможцем вийдемо за рахунок альфіщі своєї. А тут вилетіло аж дев'ятсот тридцять чотири. Чудово. Так, ну і що? Хто там залишається? А, Джісор залишається все. Також поїхав його зараз до хлопушки. Взяв його до взводу, бо він трьох теж прихлопушив. Зараз він четвертого прихлопушить. Чудовий бій! <laughs> Ну що, рекорди показує, так? Чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.